Далі долучаємо до ефіру Дарину Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики України. Низка питань, які з нею маємо обговорити, про виплати, про повернення українців за кордон і, власне, що їх чекає з точки зору соціальної. От про все це зараз. Вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Так, ну, очевидно, по цій новині про те, що українці, які повернуться з-за кордону, зможуть оформити виплати для внутрішньо переміщених осіб. Мінреінтеграції про це інформує. Я так розумію, що Міністерство соціальної політики теж може мати до цього відношення. Як це виглядатиме, чи маєте більше деталей?
Вітаю, звичайно. Зараз ми якраз уточнюємо в проєкті, в постанові врегулюванні уряду, так, щоб не було ніяких спірних питань, що справді всі громадяни, які повертаються за кордону, не мають в Україні місця постійного проживання внаслідок, наприклад, руйнування будинку, або тому, що житло їхнє ще й досі знаходиться на тимчасово окупованій території чи в зоні бойових дій, що ці громадяни так само мають право на призначення виплат для внутрішньо переміщених осіб як допомога від держави для адаптації в країні і для адаптації до того моменту, коли родина зможе отримати роботу, найняти власне житло і далі інтегруватися в громаду.
Про які суми йдеться і як це зробити? От люди вирішують повернутися з Європи, в Німеччині вони там були чи в Польщі, і що далі? Куди треба їхати, подавати гроші і скільки чекати цієї виплати грошей, бо, очевидно, у цей час доведеться десь жити.
В нас зараз ми вносимо зміни, які ми будемо передбачати, що родина, яка повертається за кордону, вона зможе звернутися по виплати для ВПО вже протягом 15 днів після повернення. Таку норму передбачаємо для того, щоб убезпечити, знаєте, таку міграцію, коли людина приїжджає на там вихідні, одразу виїжджає знову за кордон і таким чином зберігає для себе право на виплати в обох країнах по факту одночасно. А сама процедура призначення допомоги для ВПО, вона не змінюється. Потрібно звертатися до управлінь соціального захисту в вашій громаді або звернутися через Дію, подати заявку на виплату, і після опрацювання всіх документів виплата буде призначена. Якщо вона навіть не призначається одразу, то сама виплата буде здійснюватись все однак з місяця звернення по таку виплату.
Щодо верифікації цих виплат, розуміємо, що це теж такий, ну, напевно, постійний виклик, і до війни він теж був характерний, але як це зараз відбувається? Я говорю про людей, яких, ймовірно, позбавили ось цієї соціальної допомоги після перевірки, після з'ясування їхнього майнового стану. Чи є тут цифри оновлені?
Насправді потрібно розуміти, що верифікація проводиться щодо абсолютно всіх соціальних виплат, які здійснюються державою. І мета верифікації – забезпечити, що виплати справді здійснюються тій особі, яка подала заявку на верифікацію, що ця особа жива, що вона, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщену особу, вона проживає саме в Україні, є внутрішньо переміщеною, а не зовнішньо переміщеною, і що справді її майновий стан потребує допомоги від держави. От, наприклад, на початок вересня було проведено верифікацію, відповідно до якої перевірявся майновий стан внутрішньо переміщених осіб. Маємо досить цікаві результати. Наприклад, ми маємо приклади, коли жінка, яка отримувала допомогу для ВПО з жовтня 2022 року, придбала автомобіль вартістю майже 10 мільйонів гривень. Навряд чи людина, яка може дозволити собі придбання новенького автомобіля такої хорошої марки, в нас є ця інформація, це Mercedes-Benz, навряд чи така людина насправді потребує 2000 гривень допомоги від держави, тому що таку допомогу має сплачувати держава саме тим громадянам, в яких немає власних фінансових ресурсів. Тому справді от за результатами верифікації було виявлено, що 318 внутрішньо переміщених осіб, які отримували виплати від держави, отримали, купили дорогі автомобілі або зовсім нові, або з датою випуску менше ніж 5 років. А також 254 внутрішньо переміщені особи купили валюту на суму понад 100 тисяч гривень. Частина внутрішньо переміщених осіб придбала земельні ділянки чи нові будинки. І ми тут не говоримо, наприклад, про ті будинки, які надаються місцевими громадами чи купуються для внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів. Тобто, якщо держава чи донори допомагають внутрішньо переміщеній особі придбавати житло, це не стає підставою для припинення виплат. Ми говоримо виключно про ті ситуації, коли в родини є хороший майновий стан для того, щоб купити собі нове майно. Те ж саме і по автомобілях. Автомобілі, які, наприклад, ВПО збирають для нужд, для потреб армії, Збройних сил, всі автомобілі, які купуються волонтерами, навіть якщо такі волонтери є внутрішньо переміщеними особами, вони не враховуються за результатами верифікації. Ми говоримо тільки про ті автівки, які громадяни купили після 15 липня, в період з 15 липня по 1 вересня, і тільки для своїх внутрішніх потреб, і ми говоримо тільки про нові автомобілі. Ми розуміємо, що багато внутрішньо переміщених осіб були змушені або, наприклад, вони втратили свої авто, або переїхали в нову громаду, в них немає можливості користуватися, наприклад, незручний громадський транспорт, і багато ВПО купують вживані автомобілі для того, щоб мати базовий спосіб переміщення. І такі ситуації не враховуються, тільки говоримо про нові авто.
А що з тими людьми ви верифікували, що вони не повинні би були отримувати допомогу? Що далі? Держава намагатиметься стягнути ці кошти назад чи ні?
Ні, в жодному випадку ми не говоримо про будь-які повернення коштів за ті періоди, коли людина отримувала допомогу, за виключенням тих випадків, коли були відверті маніпуляції. Наприклад, людина подала невірні дані і отримувала неправомірну допомогу. Якщо ми говоримо, наприклад, про придбання нових авто чи будинків, чи земельних ділянок, то такі норми вступили в силу відповідно до законодавства лише з 15 липня 2023 року. Відповідно, вся допомога, яка була призначена до цього часу, вона залишається власністю людини, ніхто не буде її стягувати в жодному випадку.
Почули, дякуємо вам за пояснення, за включення. Так само нагадаю, Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, з нами на зв'язку.